Що дають нюхати, не дають їсти? Злобні людішки. Та ну дай себе погладити. Хто виривається? Нажерся вафлі і тепер тікає від мене? Ах ти свинюк. Ще щось скажи. Що тут відбувається, коти? Це що за кабачки? Це що за кабачки? Кабачочки. Цей вже поцвів, а цей ще не достиг. Так, сьогодні не прасований лук, тому що в останній момент змінила одяг. Дуже хотілося взяти з собою цю нову торбу з лимонами, яку я доробила, дов'язала, і довго підбирала, що під неї пасує, тому що виявилось не так багато одягу в мене в гардеробі під неї пасує, а я цю торбу хочу зараз активно носити. Вона мені дуже подобається. Тому отакий от варіант компромісний. Блакитне з жовтим завжди класна ідея. І біркенштоки ці мені подобаються тим, що вони практично як колір шкіри, і вони, не відіграють якусь кольорову роль в цьому ансамблі, тобто їх можна вдягнути як нейтральне взуття, і вони будуть пасувати. Голова не мита, але вже як є. Це я взагалі-то з йоги повертаюся. Так, зараз мій шлях лежить на оці от сходи. І хоча виглядає так, що там за ними церква, але не лише церква. В цьому прикол Львова.
Піднімаємося, але не до самої гори, а повертаємо направо. Тут у нас отака купа вказівників, і один з них веде нас до нашого місця призначення, а саме кав'ярні або кафе Республіка Саду. Тут відкривається вид на Львів, там от видно ратушу, Успенську церкву.
Цей заклад має не лише цікаве розташування, але й незвичайну історію. По-перше, назва. Вона така неспроста, тому що в 70-х-80-х роках минулого століття у Львові існувало таке неформальне молодіжне об'єднання «Республіка Святого Саду». Власне, молодь тусувалася у саду монастиря кармелітів Босих. Зараз це оця церква Михаїла, до якої ми піднімалися сходами. Це місце символічно мусило називатися саме так. Воно відкрите в пам'ять про його засновника Дмитра Пащука, який, на жаль, не побачив свою ідею втіленою, тому що загинув на фронті.
Хумус, перчики, печена картопля і подушка, здається, з абрикосів, якщо я не помиляюсь, або з персиків. Якась така досить незвичний соус, але мені здається, що має бути смачно, тому що тут завжди смачно. І окремо тут уваги заслуговує посуд, тому що він тут дуже ностальгійний, як був у будинках наших бабусь. Я думаю, ви впізнаєте цю тарілку, тому що в мене в селі точно була така. І я думаю, що там на денці ще є якийсь малюнок. Взяла собі ще одну ностальгійну штуку, а саме печиво картоплинка. Дуже його люблю і часто беру, якщо бачу десь в кав'ярнях. Особливо приємно тут ввечері, коли заходить сонце. Зараз вже 7:00, якраз б'є годинник на ратуші.
Так гарно тут зробили столики в цьому теплому, теплому п'єці. Я щось навіть ніколи тут не сиділа. Знаю, що багато хто любить цю кав'ярню. Загалом люблю цей закуток Львова, де староєврейська братів Рогатинців і площа Коліївщини. Мій вигляд майже нічим не відрізняється від ранкового, крім того, що я взяла топ, а не футболку зі зрозумілих причин, тому що білу футболку можна вдягнути тільки раз.
Поки ми з вами їдемо у трамваї на вокзал зустрічати мою маму, розповім вам трохи корисного. Якщо ви приїжджаєте до Львова і вам потрібно якось купувати квитки в громадському транспорті, то раджу встановити застосунок Леокарт. Там ви можете, по-перше, купити наперед квиток, потім цей квиток просто треба буде активувати, коли ви зайдете в транспорт, і просканувати QR-код, який з'явиться на екрані. Це обов'язково робити в кожному транспорті, в який ви будете пересідати, і пересісти можна впродовж 40 хвилин. Там буде відлік часу, це набагато зручніше, і це дає вам можливість пересісти на інший вид транспорту, тому що якщо ви оплачуєте карткою або телефоном, то ви пересісти не можете. Просто одноразово заплатити в трамваї, тролейбусі або маршрутці, всюди, де стоїть оцей валідатор, такий жовтий, і дає вам змогу, власне, провалідувати ваші квитки.
Космонавт. Вертаюся через парк від ветеринара, а тут, виявляється, на Куликівській отак от мило все зробили. Є такі лежачки, хоча в мене враження, що вони не дуже зручні, але класно, що вони є. От такі от з натуральних матеріалів всілякі ігрові місця. З котом все не те, що погано, але і не добре, тому що дуже підвищений цукор. Зараз будемо давати спеціальний корм, який знижує цукор. Подивимося, чи то щось допоможе. Переробимо через тиждень аналізи.
Тому що не дуже хочеться мати кота діабетика, але так як я згадую, що він активно п'є воду, що може в нього дійсно є якісь проблеми в тому плані. Підозрювали нирки, бо йому вже 10 і в цьому віці в котів бувають проблеми з нирками, але з нирками все ок. А от з цукром трохи халепа, ну але поки що рано панікувати, ще треба буде через тиждень подивитися, яка картина, тому що цукор, звичайно, в котів ще й на стресі стрибає, коли беруть аналізи.
У мене, не знаю, як це назвати, обід, мабуть. І я зробила собі на обід отаку от красу і смакоту. Свекруха привезла з дачі лохину, мама привезла з села малину. Я зробила бельгійську вафлю, намастила її крем-сиром і додала ягід. Все, страва ідеальна, нічого більше не треба вигадувати. Ще й неймовірно красива. Перед вами кіт з ожирінням або з ожирінням. Вирішувати вам. Можливо, з тим і тим. Нічого, скоро ми із цим паном підемо до ветеринара, і ветеринар нам скаже, чи наші потуги з схуднення тайфуна останні кілька років мають якийсь сенс. Бо тайфун ніби й худне, але пожмячкати є за що. Тайфун. Такий трохи жирненький, та? Цуцуть. Ну та що? Хай люди подивляться на твоє пузо. Що такий недовольний? Боже, який довгий кіт. Тайфун. Взагалі він рідко так лежить, це щось. Я його зденервувала, як кажуть у Львові. Хоча щось не дуже логічно, Тайфун. Коти, коли вони не довіряють комусь, вони ховають своє пузо. Ти на що своє пузо виставив? Ти його виставив, щоб я знову жмакала його? Яка логіка? Чи є це таке брите пузце? Чи є це таке брите пузце? Сонько, боже, та в тебе така рожева шкіра?
Я все ніяк не можу відлипнути від цієї сумки, тому я сьогодні знову з нею шукаю їй нові образи, під які би вона пасувала. Мені здається, що виглядає непогано. Разом з цією зеленою футболкою і спідницею. Хоча я ніяк не навчуся гарно заправляти футболку. Я, правда, не впевнена, чи можна гарно заправити футболку, коли в тебе немаленькі груди, і все одно буде перепад тут і тут. І є велика різниця між талією і грудьми, десь 25 сантиметрів, тому не знаю. З іншого боку, ніби нормально виглядає. На голові, знову ж таки, трохи як дурного на хаті, щось там підкрутила зранку, що встигла, але воно вже все майже порозкручувалося. Макіяжу нуль, бо це я на йозі. Жіноча роздягальня трохи її затопило після того львівського величезного дощу, і так вона і поки що не відновилася, тому ми тимчасово в чоловічій, яка не використовується. Ну, ніби непогано виглядає, що скажете? Дуже смачне таке морозиво київське від Рудь. 70 грам. Ескімошка на паличці. Люблю такі міні-формати. Йшла в Параскеву робити УЗД молочних залоз планове і проходжу повз такий от красивенний дворик на Мирного. Дуже гарно. Все таке зелене. Мотоцикль, білизна сушиться, пташки співають. Так, іду тепер снідати, тому що додому мені їхати далеко, та й я хочу поснідати в якомусь новому для себе місті. Я в цьому районі Угорська, Стуса дуже рідко буваю. І в мене давно в збережених було одне місце, куди я хотіла потрапити. Красиві в людей гортензії. Мене дивує, що досі ще цвітуть лілії так довго. Дуже красиві мальви. Мальви взагалі одні з найгарніших квітів, які ростуть в місті, які прикрашають міста. І я вийшла на вулицю Стуса. Зараз буду спускатися вниз. Тут я взагалі, мені здається, ніколи не була. Я дуже часто зберігаю якісь кав'ярні в районах Львова, де я не буваю. Для того, щоб коли я потім туди заїду, я вже мала собі в інстаграмі в папочці місця, куди я можу піти поїсти. Я багато ходжу кав'ярнями. Це видно по моїх влогах.
Хтось скаже, трачу багато грошей, але для мене зараз походи кав'ярнями у Львові – це аналог подорожей за кордон. Одна кав'ярня, <laughs> один похід в кав'ярню – це один день подорожі. Це щось нове для мене. Я така людина, якій критично важливо мати постійно якісь нові враження в житті. Отакий от тут є на Стуса будинок. Цікаво виглядає. Так, а мені сюди. Сива гортензія тут. Чисто блакитна. Це дуже важко підтримувати її в такому стані, бо якщо не давати добрив, то вона починає рожевіти. Загалом така стіна оплетена або виноградом, або плющем, не знаю, я їх не розрізняю. Дуже красиво. На вулиці є такі от столики, але, мабуть, я сяду всередині, тому що все-таки шумно буде.
На жаль, ця кав'ярня мені не сподобалася, якась дуже маленька порція, салат, який виглядає доволі недолуго, на жаль, на мій смак, і тому її рекомендувати вам не можу, але локація мені подобається.
Так, я все ще читаю цю книжку. Як не дивно, хоч тут 145 сторінок, але дуже повільно і довго йде. Враження поки що неоднозначні. Взяла собі ще андрута і матча лате. Хотіла на чилі проїхати з трамваєм, пересісти на інший, але трамвай вломився. Йду тепер пішки по Снопківській, в принципі, не найгірший маршрут. Прохолодно, зелено. І я ще встигну пересісти своїм квитком на свій трамвай. Пересадка у Львові з пересадковим квитком протягом 40 хвилин, так що в мене ще є час і пройтися, і прийти сісти на свій трамвай. І тут, до речі, по маршруту класний будинок з зеленню. Отака от старовинна брама і все заплетено виноградом. Тому, напевно, не найгірший маршрут.
Заходиш в хату, а тут в шафі отаке от створіння живе. Киця, ти в курсі, що коти не зберігаються в шафах? Що ти не шапка і не одяг? Ні? Каже, ну я ж шерстяна, мене можна і позберігати в шафі. Хто тут такий бритопузий, а? Що за бритопузий бандит? То ти? Твоє побрите пусце? Було таке класне пусце, тепер стало побрите, ну нічого, скоро відросте. Ти не обіжаєшся? Що тебе до ветеринара водили, га? Ой, так лапками місить, місить, місить. Каже, не обіжаюся. Довіряю тобі своє пузо навіть зараз. Так, ідемо ще з одним пацієнтом перевіряти, чи все з ним ок. Кс-кс.
Та вже є власниця з коткою.
Ну, не знаю, не знаю. Він не те, щоб дуже сміливий поза домом. Тайфун. Ти осмілів? Ти чуєш, тут є багато корму, так? Так багато їжі, нічого не дають.
Тайфун думаю.
Ну, в нього не дарма таке ім'я.
Такий трошки двіжовий.
Ну, кажу, що він холеричний кіт, це його характер. Лежить тут така от креветочка з побритим пусце. Тайфун. Що це таке? Це що таке? За еротика? Що, не цапати твоє побрите пусце? Та? Ти що такий злий? Я навіть ще нічого не робила, ти вже цапаєшся. Просто показую людям, яке в тебе красиве лисе пусце. У нас тепер всі коти з якоюсь лисинкою. Двоє на пузі і леді, перепрошую, з лисиною на дупі, тому що леді довгошерста. І довелося зробити їй інтимну стрижку. О, о, о. Тайфун, ти вирішив показати пузо, щоб я тебе не діставала? Я розумію, що тебе бісить, коли до тебе говорю. Ну, але вибач, я говорю не до тебе, я говорю на камеру. Яке пусце.
Що такий злий? Ти що такий злий? Я тобі позапихаю кіхті в диван. Я тобі позапихаю кіхті в диван. То що таке має бути? Страшна брита лапа після забору крові. Тайфун, кіготь щось брудний дуже. Ти погано його вимиваєш. Який агресивний педикюр. Ти майстер агресивного педикюру?
До слова, з обома котами все добре, до Тайфуна не було взагалі ніяких питань, крім того, що він трошечки жирненький. А от Соніку ми потім повторно здали аналіз крові на цукор, і, напевно, це таки був стрес, плюс замало годин дієти, яку ми витримали. Замість 9 на другий раз тримали дієту 12 годин.
Отака от кицька з білою мордочкою до вас тут в кадр завітала. Намастилася своєю улюбленою маскою від Erborian Milk and Peel і трошечки пілінгую обличчя, не знаю, очищую його. У мене з масками така ситуація, що я їх люблю, обожнюю, потім в якийсь момент я про них забуваю, і вони закінчують свій термін придатності в самотності, забуті і зневажені мною, тому, щоб такого не було, вирішила, не знаю, треба якийсь графік собі зробити чи що, використання масок. У мене їх зараз не так багато, всього дві. Раніше я була прямо фанаткою масок, і в мене їх було штук 5-6. І я часто користувалася. Зараз, в принципі, я бачу, що догляд мені закриває більшість потреб тих, що закривали раніше маски, але іноді хочеться.
Дякую вам за перегляд цього відео і перепрошую за те, яким був мій голос у ньому, тому що, напевно, я хворіла короною, але довго не хотіла цього визнавати. Сподіваюся, що вам цей коротенький влог сподобався.